Друзі, всім привіт! Сьогодні моя мама, дідусь. Так, ми приїхали в Німеччину, в стародавнє місто Регенсбург.
Привіт.
І сьогодні звідси буде міні-влог, невеликий, але хотілося б показати вам це містечко. Отже, ми зараз будемо заходити в саму а, головну частину міста. І ось такі от ворота, східні ворота, нас тут зустрічають. А ось тут знаходиться одна така дуже красива віла. А, ми підійдемо до неї поближче. Тут е, через це місто проходить три річки. І одна з цих річок називається також Реген. Тобто в честь цієї річки також і названо а, це місто Регенсбург. А ось так ми дійшли до Дунаю. Дуже багато круїзів також. Отже, що можна розповісти про Регенсбург? А, цікавий факт в тому, що це дійсно дуже старовинне місто, що воно було ще засновано а, в п'ятдесятих, в п'ятдесятому році нашої ери.
Середньовіччя.
Тобто тут ще якби була Римська імперія. Так, і взагалі воно дійсно було дуже е, просунуте. Тут завжди була хороша інфраструктура, завжди була якась торгівля. А, ось що ще можна додати про те, що зараз тут населення до ста п'ятдесяти тисяч людей. Е, можна сказати, дійсно виглядає дуже традиційно, знаєте, от таке баварське містечко. Ось і, звісно, хочеться вам познімати більше цих стародавніх будиночків, також пару а, соборів. І також тут є один міст, і саме він був моделлю для моста, який зараз знаходиться в Празі, для Карлового моста. Ось, і він був побудований у дванадцятому столітті, що на той час це було дійсно таким неймовірним відкриттям інженерії. Ось бачите, тут є така алейка, можна спуститися навіть вниз. Ось, але я вам хочу саме зазняти цей кам'яний міст. Дивіться, як він виглядає.
Так, а зараз ми підійшли до сосисочної. Тут уже понад п'ятсот років виготовлюють саме традиційні баварські ковбаски. Дивіться, який за таким ось видом, дійсно багато людей, але ми спробуємо купити ці ковбаски.
І скуштувати.
Так. Добре, друзі. А, змогли ми купити ось таку от сосиску в булці та ще й з капустою. А, заплатили чотири тридцять. А, як бачите, неймовірний вид. Спробуємо. Це аля як в Києві купити нашу перепічку. Їхній своєрідний фастфуд. Ну що ж, пробуємо.
Ділися своїми враженнями, Олечка, як воно тобі смакує.
Маленька сосисочка, звісно. Але смакує непогано. Там ще є е, дуже смачна гірчиця. Ну і м'ясо своє. Всі ковбаски класні.
З натурального м'яса.
Рекомендую.
Смачного!
А зараз я знаходжусь на площі Хайтплац. І знаєте, я прогулююсь цим містечком і дійсно відчувається а, стародавня атмосфера. Щось схоже я відчувала, коли була у Брюгге. Але у Брюгге це навіть було ще старовинніше, тому що більшість будинків там були з чотирнадцятого століття. Тут же ж такі мікс. Є такі, що дійсно дуже старі, дванадцяте навіть століття, а є більш такі новітні, в якомусь сенсі, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Отже, друзі, але звісно, щоб з насолодою продовжувати нашу прогулянку містом, потрібно десь перекусити. І саме у цьому закладі, ресторані Дікерман, ми вирішили пообідати. Отже, друзі, дивіться, як ще нам привнесли. Мама вже починає їсти свої сосиски.
Verse, verse.
Саме так, і мені тарілочки. І все десь в районі дванадцяти-тринадцяти євро. І дуже смачне пиво також. Всім смачного!
Альтерлібе.
Привіт.
Отже, ми пообідали.
Так.
Е, там дідушка, там ворота ще одні. І ще ось така от площа, фонтан.
Театральна площа. От позаду Олі знаходиться театр місцевий.
Театр, але він нічим так, дуже скромно.
Дуже скромна будівля і театральна площа.
А зараз ми знову повернулися прямо в центр старого міста. Ще одна площа. І ось така ось церква. Ми знаходимося біля однієї з найвідоміших споруд, пам'яток Регенсбургу. Це Регенсбурзький собор або ще собор Святого Петра, який був ще відкритий на початку шістнадцятого століття. Зараз, як ми бачимо, реставрація. Um, так, готичний стиль. Готичний стиль, звісно, це притаманно, а, можна сказати, Німеччині, Австрії. Так, отже, моя мама замовила собі капучино, ось таку булочку, тому що якщо ви знаходитесь в Німеччині, потрібно все-таки зайти в якусь пекарню, в кондитерську і спробувати якусь випічку, якийсь е- пиріг, тортик і випити каву.
Саме так.
Отже, друзі, мабуть, на цьому ми і завершимо нашу поїздку на фоні цього собору. Дуже таке маленьке, дуже середньовічне, звісно, містечко. Надзвичайна кількість туристів. А, і що я можу сказати? Звісно, рекомендую, якщо ви подорожуєте Німеччиною, заїжджаєте в Баварію, можете й заїхати в це містечко. Це буквально а, погуляти тут пару годин, насолодитися такими краєвидами, такою архітектурою. Ось. І, звісно, чекайте нових моїх подорожей, <laughs> якщо ви чекаєте. Ось, і всім гарного дня і до нових подорожей!